Особливість кожної людини є здатність адаптуватись до різних умов життя. Ми звикаємо і до приємних, лагідних, благодатних часів. Людина може адаптуватися і до важких умов. І часто в християнському житті ми можемо сприймати за норму своє розуміння Божої благодаті, Божих істин. Але Бог тому часто і допускає складні або важкі моменти в нашому житті, або випробування, щоб зосередити нас на собі. Ми за норму сприймаємо гарне, добре відношення, але коли обставини змінюються, коли хтось змінює свої стосунки до нас, це нас десь трошки ображає, напружує. Але в стосунках з Богом ми теж звикаємо до того, що коли нам приємно, ми дякуємо Йому. Коли десь певні є складніші моменти, ми шукаємо Божого визволення, підбадьорення, утішіння і десь теж можемо за норму сприймати наші взаємини з Ним. Але і одне, і інше Бог допускає в нашому житті, щоби ми могли приносити гарний плід. Точно так само, як для рослини, для пшениці, для зерна, має в свій час піти дощ, має у свій час має, має бути сонце. Потрібно зібрати врожай, потрібно мати, щоб на столі запашний хліб, він має загартуватися і пройти піч, випічку. Для того, щоб здобути гарні цінності в нашому житті, нам інколи потрібно і пройти ті моменти, які ми не хочемо, щоб вони були звичні і нормою нашого життя. І сьогодні ми поговоримо про благодать пустелі або про місце нашого зміцнення. Коли ми чуємо слово «благодать», воно часто, знову ж таки, за звичним чином сприймається як щось таке приємне, радісне, надихаюче, благодать. Щось те, що пов'язано з насолодою, з особливими переживаннями, в яких ми хочемо знаходитись, в особливих комфортних умовах, в яких ми хочемо бути, щоб цей час не закінчувався. Ніби щось таке блаженство, щастя, десь ейфорія. Але коли поряд із словом благодать ставиш інше місце, як пустеля, то це те місце, де нам не хочеться бути. Це те місце, яке ми хочемо уникати. Там немає комфорту, там багато переживань, там незручність, там спека, там спрага, там ризики для життя.
Але благодать пустелі. Як це можна співставити? Як можна поєднати в нашому житті і благодать, і пустелю? Як поєднується в нашому житті, в нашому слідуванні за Ісусом Христом і благодать, і випробування? Благодать і дисципліна. Благодать як приємні, радісні моменти в нашому житті і ті речі, які ми природньо, як люди, хочемо уникнути. Тому що це є інші бажання і це є інша боротьба. Відповідь, напевно, криється в тому, що часто ми десь звичним чином розуміємо благодать як щось належне для нас. Як щось те, що Бог зобов'язаний нам давати постійно, і Він дає нам постійно благодать. Але благодать ми не тільки нею спасаємось, ми в ній перебуваємо, вона нас навчає, вона нас формує, виховує, надихає, зміцнює, але це означає, що є певні переживання. Це означає, що ми певні моменти нашого життя отримуємо безсилля. Часто ми, як послідовники Ісуса Христа, ми можемо розуміти благодать поверхнево, на рівні задоволення, на рівні те, що нам подобається. Але благодать – це також те, що нам потрібно. І не кожна річ в нашому житті, яка нам потрібна, як ліки, як певне лікування нам подобається для нашого здоров'я, для нашого тіла, для нашої душі. Особливо діти не дуже хочуть приймати ліки, але вони їм потрібні. Інколи їх роблять трошки солодкими, інколи ми заманюємо. Але точно так само і в нашому житті. Але благодать пустелі дана Богом і допущена нам, щоб ми могли пережити там зміцнення, тому що нам це потрібно. Євангелія від Марка в першому розділі, дванадцятий тринадцятий вірш, читаємо, що і відразу Дух веде його, тобто Ісуса Христа, в пустелю. І був він у пустелі сорок днів, спокушуваний сатаною, і перебував серед звірів, і ангели служили йому. Чи хотіли б ми в ці хвилини бути з Ісусом поряд і пережити саме той контекст, в якому Він знаходився, про який ми прочитали? Поверхневе розуміння благодаті буде спрямовувати нас, що нам, як людям, і нам це природньо, хотілося б бути трошки вище, як ми по тексту читали, де Ісус приймає хрещення, де проповідає Йоанн Хреститель, де є багато людей, які чують це урочисте, надихаюче служіння. Але разом з тим Йоанн вказує про те, що це Агнець Божий, який бере на себе гріх світу. І Ісус приймає хрещення, голос із неба, Отець Небесний каже, це Син мій улюблений, якого я вподобав. Дух Святий у вигляді голуба фізично, тілесно сходить на Ісуса. Радість, натхнення, підбадьорення, і, здається, благодать, дуже добре бути там. Але відразу написано, Дух веде його в пустелю. І веде це сильне слово, це те, що не просто, може, ти підеш в пустелю, а може, ще там потрібно щось зробити. Це побудження, яке важко уникнути. Це побудження, якому потрібно підкоритись. І той самий Дух, який свідчив про те, що Ісус є Син Божий, але побуджує його йти в пустелю. Чому? Для чого? Тому що та місія, з якою прийшов Ісус у цей світ, вона вимагає не тільки урочистості, вона вимагає не тільки прийняття. Вона не просто є поверхневою дати людям спасіння, а вона також і стосується того, що коли ми служимо Богу, коли ми слідуємо за Ним, це змінює наше серце. Хочу зупинитись на трьох істинах про Божій благодаті, яку ми переживаємо в пустелі. Духовна пустеля – це місце усвідомлення Бога і нашого покликання. Духовна пустеля – це місце усвідомлення Бога і нашого покликання. По дорозі життя, перебуваючи в пустелі, ми можемо бачити про те, що Бог дбає про нас, що Він дає свої благословіння, що пустеля, коли ми наодинці знаходимося з Богом, ми можемо почути Його. Пустеля – це те місце, яке показує нам правду про себе. Пустеля – це те місце, де ми повністю залежні від Бога. І коли ми читали про Ісуса, що Він пішов в пустелю і був там спокушуваний сатаною, і перебував серед звірів, і ангели служили Йому, це місце боротьби, це місце переживання, це місце усвідомлення того, хто є Бог і що Він хоче від мене. Це дуже важливо, щоб ми могли усвідомити глибоко в серці, неповерхнево зрозуміти, хто є Бог, що Він хоче для мене і що Він хоче, щоб я міг робити в цьому світі. В чому має проявитись Божа сила в нашому житті. І саме пустеля – це є те місце, де ми найкраще можемо, де нема відволікаючих моментів усвідомити Боже покликання. Це місце боротьби, це часто місце відчаю, це місце небезпеки. Можна сказати, а чому, а хіба в кращих умовах не можна відчути покликання? Істина в тому, що в хороших ідеальних умовах боротись важко. В хороших умовах, коли ми знаходимося в комфорті, коли ми знаходимося трошки в такому вільному, в хорошому розумінні, в розслабленому стані, і такі періоди потрібні в нашому житті, як мати зупинку, відпочинок, оновлення, але постійне перебування в ідеальних, тепличних, комфортних умовах не зможе сформувати нас те, що хоче бачити в нас Бог. Перші люди, Адам і Єва, були в таких умовах.
Це не була пустеля, це був Едемський сад. Це були ідеальні умови. І там теж прийшов сатана до них. І там відбулось гріхопадіння. І саме тому Син Божий мав прийти за Божим задумом у цей світ, всемогутній Бог прийняти тіло людини, і він мав прийти в пустелю, тому що через гріх, через непокору Богу, через гріхопадіння, через перших людей в цей світ прийшов гріх. І той квітучий сад, оті ідеальні умови, які за Божим задумом, в яких мала бути людина, в яких мала жити, в яких мала творчо творити, насолоджуватись, спілкуватися з Богом. Але через непокору і непослух, в ідеальних умовах. Через непокору Богу і непослух Йому, через обман диявола в цей світ прийшов гріх, в цей світ прийшла пустеля. І саме перебуваючи в пустелі, саме усвідомлюючи на цій землі, де в загальному образно можна сказати, що земля – це і є пустеля, з усіма приємними, радісними і випробувальними моментами в нашому житті. Але саме тут ми можемо усвідомити, хто є такий Бог. Друга важлива істина про те, що духовна пустеля – це місце підготовки до втілення нашого покликання. Якщо в пустелі ми зрозуміли, хто є ми, якщо в пустелі ми зрозуміли, хто є Бог, то перебування в пустелі – це наша школа. Це підготовка до втілення покликання. Це друга важлива істина, коли ми перебуваємо в пустелі, це місце підготовки нашого покликання. Ми в Біблії читаємо про десятки Божих людей, життя яких пов'язано з пустелею. Авраам, Ісаак, Яків. Вони жили очікуванням Божих обітниць, і фізично, і в духовному значенні переносно вони проходили свою пустелю. Своя пустеля була в Йосипа, який багато років у тюрмі очікував, усвідомлював, формувалось його покликання, була підготовка для того, щоб бути другим після фараона, подбати про спасіння, щоб з голоду не вмер Божий народ. Бог готував Мойсея, який виріс в ідеальних умовах, можна сказати, в благодатних сорок років, в середовищі наймогутнішої імперії, в царському палаці. Але то не було місця, де він міг пройти підготовку для того, щоб наступних сорок років вивести Божий народ. І вони не померли би в пустелі. І сорок років Бог готував біля овець Мойсея в пустелі. І потім являється і показує йому своє покликання, готує своє покликання для Мойсея.
Ми можемо читати про Давида, який був переслідуваний від Саула і теж знаходився в пустелі. І здавалося б, Господи, чому ти для Божих людей допускаєш такі важкі моменти в їхньому житті? А як би відбулося визволення ізраїльського народу без Мойсея, який би не пройшов підготовку і не знав би добре, ретельно, як вижити в пустелі? А якби ми читали ті псалми, які були написані Давидом в його боротьбі? Якби ми розуміли багато інших людей про те, як промовляє Бог, даючи покликання, готуючи до великого служіння, пророк Ілля. Саме в пустелі, наодинці з Богом, він переживає оновлення. Він розуміє Божий голос і підготовку до подальшого служіння після величної перемоги над пророками Ваала. Але він потребує зміцнення і підтримки свого покликання далі, щоби служити. Він розуміє Божий голос, який не в громі, який не в вогні, який не в землетрусі, який не в сильному вітрі, але в лагідному подиху, в тиші Божій. І це те місце, де Бог готує нас. І для того, щоб часто зосередитись на тому, хто є Бог і що Він хоче від мене, і що це формує мене в моєму житті, ми проходимо пустелю. І третя важлива істина, духовна пустеля – це місце зміцнення нашого покликання. Це не просто усвідомлення покликання, це не просто підготовка покликання, це і зміцнення нашого покликання. І Ісус знав до створення світу, що йому потрібно прийти в цей світ. Але йому потрібно було пройти свою пустелю. І тому ми читали про нього, що він був у пустелі сорок днів, спокушуваний сатаною і перебував серед звірів, і ангели служили йому. Подібно до Адама, який був між звірами, але він називав, він давав імена цим звірам, він дбав про творіння. Але Ісус уже був в хижому середовищі. Він був у місці концентрації духовної боротьби. Але суть духовної пустелі в тому, що коли ми переживаємо там духовну боротьбу, коли ми проходимо випробування в нашому житті, коли ми маємо безсилля, десь часто відчай, страждання, безнадію, але навіть в пустелі являється Божа благодать, і ангели, написано, служили йому. Коли ми читаємо в Євангелії, що ангели Божі служили Ісусу Христу. Сьогодні ми згадуємо страждання і смерть Ісуса Христа. Беремо участь у спомені Його смерті. Духовна боротьба в переносному значенні. Пустеля не тільки є пустеля, коли Ісус фізично в ній знаходився.
Боротьба в Гефсиманії для Ісуса – це теж була пустеля. І Він потребував підтримки своїх найближчих учнів. Від втоми, від переживань вони заснули. Але ангел в духовній боротьбі, коли був Ісус, приходив і зміцнював його. Бог з нами, коли ми проходимо пустелю. Наше серце чутливіше тоді, не на наші сподівання, не на наші очікування, не надію на, на людей і на підтримку, а на те, хто є Бог і що Він хоче через мене. Тому що в пустелі ми переживаємо розуміння Бога і нашого покликання. В пустелі ми розуміємо, що це місце підготовки. І коли ми йдемо в служінні, слідуємо за Ісусом Христом в нашій дорозі, це теж є пустеля. В загальному значенні вся наша планета Земля і слідування за Ним – це є пустеля. Але коли ми разом є на служінні, коли ми збираємось на недільне зібрання, коли ми спілкуємось в домашній групі, коли ми служимо згідно дарів і покликання іншим людям, коли ми дбаємо один про одного, коли ми є підтримкою один для одного в нашій сім'ї, коли ми з любов'ю служимо потребуючим людям за межами молитовного будинку, це є служіння церкви. Це є ідеальне те середовище, де ми проявляємо служіння. Часто ми стомлюємось під служінням, але перебуваючи в служінні, це зміцнює нас. Часто ворожий світ, який ми можемо назвати як пустеля, але це є найкраще, це є найідеальніше середовище, в якому ми можемо служити. Дуже важливо пам'ятати про те, що важкі моменти нашого життя, спокуси, духовна боротьба, проблеми з здоров'ям, різні незручності, які є в нашому житті, ми все це можемо віднести до пустелі. І ми можемо молитись: Господи, я не хочу тут бути. Але прийде той час, коли Бог візьме нас з цієї землі. І справжній оазис, не тимчасовий, а вічне блаженство буде на небі. Коли ми усвідомлюємо, що ми в пустелі, ми акцентуємось на самих головних речах, які допомагають нам вижити. Але якщо людина хоче зробити рай на землі, він швидко засохне. Бо все на землі є тимчасове. Але коли ми йдемо земною дорогою, ми розуміємо, що пустеля – це те місце, де ми не хочемо бути, бо є краще місце, коли закінчиться пустеля. І цим кращим місцем є небеса. Цим кращим місцем є те, де знаходиться Бог. Є те краще місце, вхід в яке звершив своїм служінням наш Господь Ісус Христос. Пустеля відкриває нам правду про те, хто ми є. Пустеля відкриває низькість людської природи. Недавно читав історію про трьох друзів, які джипом хотіли переїхати Лівійську пустелю. Це були студенти, молоді люди.
які один за одного були готові віддати життя. Але пустеля – це особливе місце, яке дає перевірку тому, хто ми є насправді, і показує суть нашої людської спотвореної природи. Так трапилось, що джип поламався, дуже швидко закінчились харчі, особливо вода. І один з вечорів, коли вже води було зовсім мало, останні краплі, від хвилювання одним із них ці краплі, замість того, щоб розлити в стаканчики, були розлиті на землю. Між ними зчинилася сварка, бійка до того часу, поки одного із них вони не умертвили. Через деякий час рятувальна служба знайшла їх. І забрали двох живих і одне мертве тіло. І це люди, які вважались ніби як побратими, які готові були віддати один за одного життя. Це дуже небезпечне, підступне місце, пустеля. Але Бог дає силу, приклад і свідчення нам, як його послідовникам, показати про те, що Бог і Боже забезпечення, і Божа турбота, вона важлива про нас. Ми живемо в Україні. І, напевно, ви знаєте, де знаходиться найбільша пустеля в Європі. Херсонщина, правильно, Олешківські піски. Але сьогодні Україна в переносному значенні на мапі світу часто асоціюється як духовна пустеля. Тому що багато болі, багато смерті, багато крові через війну, багато страждань, багато переживань, багато викликів, на які ми як люди не все можемо реагувати, справитись і забезпечити. Але є церква Божа, яка є Божою відповіддю на всі ці потреби, яка є живильною водою. Ми розуміємо про те, що Божа присутність, вона допоможе нам подолати цю пустелю, тому що Він зміцнює, Він надихає нас. Унікальність Божої пустелі є в тому, що прийде певний час. Всі фотографії, які ви бачили на слайді, це не різні пустелі. Це одна пустеля. Вона знаходиться в Каліфорнії. І одна із частин цієї пустелі має назву Долина смерті. Сьогодні це національний парк. Я не знаю, чи вам була можливість знаходитись в пустелі певний деякий час. В моєму житті випала можливість, але це не просто мандрувати в пустелі. Це провести в ній там один день. Але це була екскурсія, це були комфортні умови, це був автобус з кондиціонером, це було забезпечення, і це добре. Ми з радістю хотіли пошвидше забігти в автобус. Але Долина смерті унікальна в тому, що Вона вісімдесят шість метрів, якщо я не помиляюсь, десь в цих межах, долина смерті нижче рівня моря. Небезпека в тому, що без спеціального спорядження людина не може подолати. Багато людей загинули там. Але до чого я веду? Те, що Божа присутність, вона змінює нас. Божі обітниці є в тому, що читаємо Ісаї тридцять п'ятий розділ, перші вірші, «Нехай радіє пустеля, і суха земля нехай веселиться степ, і зацвіте, як лілея». Унікальність долини смерті є в тому, чому це національний заповідник. Можливо, там шість, п'ять, сім, до десяти років не може бути дощу. Але є особлива унікальність. Певний період там все-таки іде дощ, який обертає цю пустелю, яка просто дихає смертю, є небезпекою для здоров'я людини, що вона починає цвісти. Вона змінює свій ландшафт, свій колір, свій дизайн, свої пейзажі. І це ця сама пустеля. І здавалося б, у ній немає життя. Там все вигорене і випечене. Інколи буває в нашому житті ми відчуваємо, що наше повне згарище в тому, розчарування, вигорання. Але коли ми занурюємося у Слово Боже, коли Божа благодать не поверхнева, а глибока, в глибині стосунків з Богом, в якій ми знаємо, хто ми є, для чого ми живемо на цій землі, коли ми слідуємо за Ісусом Христом, і це змінює наше серце, пустеля нашої душі. І ми віримо, і ми молимось, ми діємо і служимо, що прийде той час, і наше серце, як послідовників Ісуса Христа, як у нашому народі, як наша Україна, вона розквітне, вона буде мальовничою і надалі. Вона зацвіте і в першу чергу не фізично, а духовно. Тому що Божа благодать, Божа присутність, живе Слово Боже, життєдайна вода змінює нас, наше серце і наше життя. Але ми маємо пам'ятати, що на землі все тимчасове й дочасне, і справжня благодать, справжнє блаженство і вічна насолода з Богом буде в небесах. І коли ми розуміємо ці речі, маємо з вдячністю приймати різні моменти, які ми пов'язуємо з пустелею в нашому житті. Зараз нам добре на служінні, це ніби як передишка і оазис. Але завтра буде понеділок, закінчиться святкування, ювілеї, урочистості. І, можливо, почнуться певні моменти, не дні, а певні години, або дні, інколи тижні, місяці, певні періоди в нашому житті, як пустелі. Давайте будемо зосереджені на тому, хто є в пустелі, хто її пройшов попереду нас, який буде зміцнювати в нашому слідуванні за ним.
І навіть перебуваючи в пустелі, будемо сфокусовані не на собі, а на тому, хто є Бог, на тих людях, які є поряд з нами, які потребують допомоги. Бо саме ці речі зроблять нас сильними і здатними пройти будь-яку пустелю в нашому житті. І навіть в умовах пустелі бути квітучими, надихаючими, підбадьорюючими. Бо благодать пустелі є в тому, щоб Бог змінювався через нас, формував нас у свій образ і прославився в тих умовах, в тих обставинах, в яких ми є, і слідуємо за Ним. Амінь. Давайте за це подякуємо і прославимо Бога. <clears throat> Наш Господь, щира хвала і вдячність Тобі за те, що Ти полюбив нас, Ти полюбив цей світ. І через гріх ця земля стала пустелею, де багато випробувань, переживань, горя і страждання. Але Ти прийшов у цей світ для того, щоб принести спасіння, для того, щоб там, де є смерть, дати життя, для того, щоб де безнадія, дати надію, де зневіра, дати віру в Тебе. Боже, молю Тебе за кожну людину, яка перебуває в духовній пустелі в житті, щоб вона знайшла Тебе, навертаючись до Тебе, преображалася в Твій образ. Ми дякуємо Тобі за силу Слова Твого, за присутність Духа Святого, за чудове неймовірне місце, приготовлене в небесах. І що навіть коли ми проходимо земну пустелю, ми маємо здатність і особливість від Тебе цвісти, зростати і приносити плід для слави Твоєї. Поклоняємось Тобі, славимо Тебе і возвеличуємо Твоє святе ім'я, Отця і Сина, і Духа Святого. Амінь.